Капеланське благословіння на двадцять дев'яте червня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії, в Нагорній проповіді Ісус говорить найскладніші для нас слова. Бути досконалими, але досконалими, як проявляється досконалість, як досконалість є Отця Небесного, який а, виливає дощ і на праведних, і на грішників. Досконалими, він каже, бути, що любі, каже, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто гонить вас. Слова дуже важкі, коли ворог нас вбиває, і як ми можемо говорити про те, про любов до того, хто тебе вбиває. Знаєте, я можу почати з малого, або з того, з того, що, по-перше, я скажу, я довіряю Богові. Я просто повинен зрозуміти ці слова і зрозуміти, як уявляється моя любов. Господь, чи любить Господь всіх людей? Любить. Чи всі є праведні? Не, не всі. Чи є ті, які дратують своїми справами Господа? Є, які дратують своїми справами Господа. Чи всі вони спасуться? Ні, не все. Але чи хоче Господь, щоб всі спаслися? Хоче. І чи дає можливість Господь, щоб всі могли прийти до Нього? Дає. І чи він надіється, що врешті-решт ця людина може покаятися і прийти до Нього? Так, надіється. Знаєте, коли почалася війна, у мене була стала дилема, да, як молитися за ворогів своїх, які мене вбивають. І ви знаєте, я довірився Богові і сказав, я буду молитися так, як молився Ісус за ворогів. А Він молився, коли його вели на Голгофу: Господи, прости їм, бо не відають, що творять. Так і я сьогодні молюся: Господи, прости їм, бо не відають, що творять. Як я можу благословити людину або благословити Господа? Можу, бо я благословляю людину, людину, будь-яку людину, або мого друга, або мого ворога, на що? На його святість, на його праведність, яка приходить через покаяння. Ви знаєте, будь-якого ворога я можу тепер благословити, тому що в серці у мене мир і спокій, бо я його благословляю, щоб він очистив своє життя від своєї гріховності, від своєї пристрасті, в тому числі пристрасті вбивства, яке він хоче заподіяти мені, і став, люд... я став святою через покаяння. Чи є в нашому православному світі, християнському світі святі, які все життя були розбійниками, але покаялися і прийшли до Господа в своїй чистоті? Є, це перший розбійник, який на хресті був, який був справа розп'ятий. Він все своє життя вбивав. Був розп'ятий, але покаявся і прийнятий Господом. Чи не виявляється в цьому любов Господа до цього розбійника? Виявляється. Чи не можу я таким чином любити і ворога свого, щоб він покаявся, став святим і прийшов до Господа? Може виявлятися. Але Господь завжди говорить мені, як послідовно це може робитися. І знаєте, Він говорить про це через моїх ближніх. Він каже, якщо ближній тебе скривдить, грішить проти тебе, піди і докори йому. А якщо не послухає, візьми двох свідків, докори йому. А якщо не послухає, візьми всю церкву і докори, і зроби це. І тут у мене, коли ворог мене гонить, і коли він не може мене чути ніяк, я спочатку його припиню руку вбивчу, як сьогодні воїни припиняють, і на що я благословляю воїнів. Він зараз не чує і не бачить, незрячий, він, знаєте, як одержимий бісами, і нічого не може зробити. І ми повинні припинити, щоб він стріляв, щоб він тоді колись почав слухати. Сьогодні так я розумію любов. Чи я переживаю і хочу, щоб він покаявся і навернувся? Хочу. Але сьогодні я припиняю і страждаю від нього, але припиняю вбивчу руку, яка вбиває, яка вбиває не тільки мене, а мого, мою дитину, мою, мого, мою дружину, мою матір з батьком, моїх всіх сусідів і мій, моє все життя. І поки він не чує і не бачить, я буду припиняти його руку, зброю в руках і благословляти на це. Але чи збережеться у мене любов? Збережеться. Я чую серед наших воїнів, які говорять, що я помщуся, а я не буду мститись. Ну, Господь не каже, не мстися, да, але захищайся, зберігайся, роби по-божому, навіть припиняючи вбивчу руку ворога свого зброю в руках. Знаєте, на цьому я зупинюсь. Я говорю не за церкву, я говорю за себе. Це я так думаю, це я так вчиняю, це мої переконання. Амінь.